Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні робота звична для нас. <clears throat> То є картер від скутера. Картер, в якому тут всередині є редуктор. Понижаючий редуктор, в якому є <clears throat> вторичний вал. Отак от він туди стає. Ну, вже не буду запихати. Вторичний вал, проміжуточний вал і <clears throat> первичний вал. О. Значить, в чому заключається суть? Посадка отої, тут вал отой крутиться на алюмінії, прямо на алюмінії. Тут є такі два канальчика під попадання масла смазки. Він крутиться тут на алюмінії і крутиться на алюмінії в самій кришці. Значить, <clears throat> розбило тут, розбило тут. Спочатку думав я як. Клієнт мені прислав ще одну кришку. Ще одну кришку. Вона є не розбита. Сюди плотно заходить той е, валік. Спочатку я думав як. <clears throat> Покласти на стіл. Тут у нас є підшипник один на сімнадцять, другий на п'ятнадцять, є внутрішній. Виточити сюди два калібровочних валіка на сімнадцять і на п'ятнадцять. До тих валіків ми ставимо паралельку. Обкатуємося таким чином, щоб в нас був по індикатору перекос в один міліметр. Чому? Тому що сімнадцять мінус п'ятнадцять ділимо на два один міліметр. Таким чином, коли ми обкатаємося, в нас центри двох отворів стають строго на одній осі. А потім ми від'їжджаємо поперечною подачею, обкатуємося по тому отвору і можемо взнати координати наших отворів, нашого трикутника. Там А, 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 Б, С, грубо кажучи, так? <clears throat> Від'їхати сюди по висоті. От я накидав вам рисуночок. От, сімнадцять, п'ятнадцять ми запаралелили вісь отих от отворів. Рисунок А Б, так він є запаралелений до осі стола. Потім від'їхали сюди і від'їхали на оцей відрізок С К. Тобто, <clears throat> таким чином, ми, коли будемо знати відрізок С К, ми зможемо взнати координати розміщення отворів. Відповідно, коли ми повторимо то все саме з цією кришкою, яка є розбита, і від'їдемо на той розмір С К, на ту висоту, ми можемо без проблем розточити.
І віддзеркалено, віддзеркалено треба зробити то все саме тільки тут. То все саме тільки тут. <clears throat> Тобто в нас другий трикутник буде, ну, просто віддзеркалений. Так? О, отак от буде він виглядати. А, К, С і Б. Віддзеркалено, тому що <clears throat> кришка є в другу, в другу сторону дивиться. То є такий спосіб, коли в нас є еталонна нормальна запчастина, так можна зробити. Є спосіб ще інший, спосіб трошки легший. Справа в тому, що товариші японці зробили ту кришку, ну, скажімо так, грамотно. Тобто вони, валік отой, він не доходить до самого дна отвору, а там лишається такий, якби, зараз я вам попробую показати. Я думаю, ви бачите. Такий от десь трьохміліметровий поясочок. От, бачите, так? Він є не зношений абсолютно, бо тому що туди валік не доходить. Тобто по цьому можна обкататися. То є раз. І, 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 і. Аналогічно, аналогічно, отут його добре видно, обкататися там. <clears throat> Но я хочу зробити е, так, як я от робив недавно з корпусом для мана, я хочу зробити втулки зразу в розмір. Втулки будемо точити з бронзи. <clears throat> До речі, отут ми. Тут виробітки нема. Тут виробітки нема. А отут є така порядна, порядна виробітка. Її треба підібрати і втулку виточити з таким капелюшком. <clears throat> От. Значить, ми засічемо, скільки ми заглибимося від нетронутої поверхні і таку товщину капелюшка зробимо. Втулки точимо нуль на нуль. Е, ну, не зовсім нуль на нуль. Значить, якщо зробити втулку сюди, сюди нуль на нуль, тобто, е, якщо тут діаметр чотирнадцять, ми розточимо його там до діаметра вісімнадцять, так? вісімнадцять. Ми його розточуємо чітко по нутроміру, <clears throat> той е, розмір там вісімнадцять, нуль, нуль, там плюс-мінус <clears throat> Плюс-мінус сотка. Ну, будемо старатися зробити в ноль. Так, без, без сотки. Розточили тут, розточили там. Виточили втулку з зовнішнім діаметром вісімнадцять, нуль на нуль, але в мінусі сотка. Тобто, щоб воно туди зайшло, <clears throat> скажімо так, по скользящій. На клей. На клей. Тримає зверзко. І ми то все раз зібрали, і все окей. А внутрішній діаметр втулки ми робимо, отут у нас чотирнадцять. Зараз ми прорахуємо точно скільки. Проміряємо точно. <clears throat> чотирнадцять. чотирнадцять в мінусі півтори сотки. Тут, а тут і тут так само. Е- мікрометр Юра Денищенко подарував. Старенький мікрометр, але тримає розмір чітко. Втулку точимо в нулі, і зазор досягається за рахунок зазору того, що вал є зроблений в мінусі. Втулки точимо з бронзи. Ну, значить, першим ділом тут найголовніше, найточніше це точно обкататися. По тому незношеному пояску. Треба взяти зараз тоненьку лапку, маленьку лапку туди підлізти і обкататися чим поточніше. І розточити на діаметр вісімнадцять. От. вісімнадцять в нулі. Візьмемо нутромір і на вісімнадцять його розточимо. Коли ми зробимо нашу е, втулочку, ми в ній маємо зробити два отвори для того, щоб попадала туди смазка через отого, а тут зробити два таких канальчика, для того, щоб туди попадала, попадала смазка. О, от таке то. На втулці зробимо пару канавочок всередині, щоб було, щоб воно могло маститися. Все, поїхали. Ще по цій деталі момент. Розтачуємо звідси, так? База є тільки тут. І отут підторцовка. Ну вони є на різних рівнях. Ставимо сюди, зажимаємо тут. І потім шляхом обкатки по тій площині виставимо, щоб було паралельно, і тоді вже зажмемо тут, а тут підіпремо домкратиком на ту висоту, яку потрібно. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Поїхали. Ну, значить, по кріпленню. Тут на дві паралельки, зверху прижим. Тут домкратик, Індикатор, який мені подарував пан Потоцький. Я виключу світло. Класний він той індикатор. Ну, значить як? Е, піджав домкратиком, зажав прижимом і контролюю. От. Скаче по, по сміттю. Чекай, якби то вам видно вам, ні? Але в одну сотку я вложив. Ну, отак от. Тепер що, піднімаємо шпіндельну бабку вверх. Класний той індикатор, бачите, він знизу має п'яточку мірну. Ну що, тепер можна сміло обкатуватися по нашому отвору. Поїхали. Так, вдалося тою лапкою залізти туди і отам обкататися по тому. Якщо в нас отвір яйко, яйце, то як би ми не обкатувалися, у нас ніколи стрілка не буде мовчати. У нас завжди буде в якусь сторону показувати або більше, або менше. Тут вийшло окей, тому що я торкнувся необробленої, незношеної поверхні. Є ще й маленькі лапки, я от сам робив. Ну тут вистачило тої. Так, піднімаємо шпіндельну бабку вверх, ставимо розточну головку і розточуємо. І отак от розточуємо. Ізділля номер п'ятнадцять. Місцями краще, ніж пістолет з компресором. Підшипники потім прийдеться вимивати. Добре. І розточуємо до вісімнадцяти. Так, значить, взяв за номінал діаметр вісімнадцять і нуль. І, значить, обнулив. Чекайте, мені не зовсім зручно одною рукою. От, взяв за номінал діаметр вісімнадцять і нуль. Міряємо тепер, що в нас тут є. У нас є тут ще що чесних п'ять сотих натягу. Ну, далі розточуємо. В ноль. В ноль. Е, отаке то. Коротше, ще п'ять соточок. Тобто дві з половиною на сторону. Поїхали. Так. Бляха, тільки камеру включив, вже дзвонять. Грій зупу, я зараз буду. Так, що тепер показує після другого проходу?
Що показує? Сотка плюса, так? Сотка плюса. Сотка плюса. Добре. Чудово. Так, тепер нам потрібно підібрати оту от частину. Зараз ми візьмемо широкий різець, торкнемося тут, виключимо автоподачу і по індикатору чітко подамо, щоб знати, скільки ми зібрали. Поїхали. Так, тепер так. <clears throat> Як ми робимо? Виключаємо вертикальну автоподачу. Різець отакий широкий, така лопата. Включаємо обороти. І, значить, що робимо? Є такий високотехнологічний девайс. Магніт від динаміка вклеєний в шайбу. І отут індикатор. І ми його сюди отако приліпимо. Так, починаємо подавати. Індикатор вже рахує. О! Так, поїхали. Що? Вісім десятих ми зняли. Чітко получилося. В натурі клас. О, в натурі клас. Все. Значить, ту половинку ми можемо знімати. Зараз то ще заусню підчищу. Фасочку легеньку зніму вручну. Щоб я вже не ставив того широкого різця. Класна штука. Є. Good. Good. Зняли. Все, маю надію, що більше ми сюди вертатися вже не будемо. Так. Витерти тут все треба.
А тепер <clears throat> то все саме, тільки з малою кришкою. Ну тут база гарна. Тут все в натурі клас. Витираємо стіл, стираємо паралельки. Так, база добра. Отакого. І зараз двома прижимами тако раз і на матрас. Один вже тут є. Вже, вже він тут є. Так, і зараз ще з другого боку другий і обкатуємося. Так, і друга кришка. Якби японці тут поставили ще один шариковий підшипник, той вузол був би вічний. Щось вони тут рішили зекономити на, шарі, на шариках. Розточка в упор, треба акуратно. Міряємо нутроміром. Добре. Good. Так, точимо втулки. Втулки я точу з бронзи марки Браш. Її дуже просто відрізнити від всіх решта бронз. До неї липне, легенько липне магніт. От є магніт, і він до неї липне. Так воно і є. Вона така в'язка трохи, но то якраз то, що треба. Я вже одну втулку виточив, зараз точимо другу. Так, спочатку ми сверлимо.
Вона в'язка, вона не сипеться так, як латунь. Так, обдираємо зверху. Тепер розтачуємо внутрішній отвір. Всередині обов'язково наріжемо канавки. Так, втулку, яка має шляпку, підторцовуємо. Має бути нуль вісім. нуль вісім товщина. Так, у нас тут ще є. У нас тут є од... Так, так, ну що ж. Це було непросто, я вам чесно скажу. Запресував втулочку, зробив пропили під смазку, а в тій втулці я зробив отвори. Один. Видно вам, ні? І отут другий. І воно через ті канали масло буде попадати всередину. Ну що, давайте попробуємо. Так, потім то все прийдеться ще мити. М-м- Так, то от спочатку. Так. Ні. Спочатку оцей валік. Давайте трошки масельця. Гарно, чітко сідає. Тепер тут. Так. І масельця сюди. І, значить, наша кришка. Сідає на штифти. О, руцями я її запхав. Ну, крутиться гарно. Ну, він тут помаленьку крутиться, я думаю, ви бачите, тому що він понижає.
Угу. Ні, ну гарно крутиться без заїдань, без закусувань. О. Все, ремонт є закінчений. Всього найкращого, ще походить. Ну, в принципі, якщо, якщо експлуатувати далі з такою виробіткою, без завтулювання, то той мотор довго би не протягнув. Ну все, я думаю, комусь пригодиться, якби відео звичне. Чесно сказати, знімав я його з ціллю показати, як робиться по отій запчастині вирахування координат. Ну, але вийшло зробити так. Получилось зробити так. Все. Дякую за увагу, удачі, робіть. Поїде воно назад. Зараз закутаю його знову і, і поїде. Всього найкращого, щасливо.